Звертаю увагу там на певну інформацію, на певні події, які відбуваються. І зараз, ну, мабуть, такий, знаєте, курйоз, але трагічний, мабуть, трагікомічний курйоз, про те, що ватажок цього неприродного утворення захоплених територій на сході України під назвою ЛНР в лапках Леонід Пасічник дав голові Чечні Рамзану Кадирову звання героя, присвоїв, так? У відповідь Кадиров присвоїв орден Ахмата Кадирова Пасічникові та секретареві Генради партії «Єдина Росія» Андрію Турчаку. Ну, отак герої в лапках нагороджують один одного, а результатом цього героїзму, знову ж таки в лапках, є те, що відбувається зараз на сході країни. Та? Це вбивство людей, часто цивільних людей, обстріли міст. Ну і сьогодні прилетіло в приміщення, де розташовувалися і працювали наші колеги з Вільного радіо, а місто Бахмут, офіс практично зруйновано. Ну, можна сказати, ще одна, знову ж таки, перемога, велика перемога російської армії. На їхньому рахунку є лікарні, дитячі садочки, школи, університети. Тепер зруйновано редакцію радіо. На зв'язку з нами Анастасія Шибіко, виконавча директорка Вільного радіо, місто Бахмут. Анастасія, вітаю, по-перше.
Слава Україні!
Героям слава! І що залишилося від приміщення Вільного радіо?
Від нашого приміщення залишилися лише спогади. Насправді потрапляння було якраз на ту територію, де були наш офіс, який розділений був на офісі Newsroom. Наші журналісти вранці просто домальовували рамочку, що тут було це, а зараз там повітря. Сусідні пошкоджені приміщення, але наші зруйновані повністю, тобто їх більше немає. Ми попередньо евакуювали все необхідне і вкрай важливе для роботи, тобто там залишились некритичні речі, меблі, дрібні побутові прилади, але ми підрахували, що більше як на 200 тисяч гривень, в принципі, сьогодні полетіло в повітря і під камінням залишилося, і на це росіяни не пошкодували навіть авіаудару. Їм це, звісно, обійшлось дорожче, але найважливіше те, що обійшлося без жертв. Наші всі працівники евакуйовані з Бахмута, і працівники СТО, і автомагазину, і того комплексу, який там був, їх не було на місці. Це було орієнтовно 4:30 ранку. Нікого там не було, ніхто там не перебував на території і постраждалих немає.
А у тебе думка, що били спеціально по приміщенню редакції?
Ми бачили кілька повідомлень кілька днів тому, де люди писали, що вони передавали координати цього комплексу і орієнтувалися на те, що там є радіо, там є нова пошта, через яку начебто військові відправляють награбоване додому, хоча нова пошта там вже не працює дуже давно, кілька місяців точно. І що там база Айдару, ну, якогось там незрозуміло, де він взявся, але це була така, те, на що орієнтувалися, і нас там окремо виділили, тобто ми розуміємо, що все-таки це була така прицільна акція, не просто бити кудись, щоб знищувати інфраструктуру, а били конкретно по комплексу суто інфраструктурному, де були зосереджені там наша редакція, кілька бізнесів, ніяк не пов'язані, в принципі, з війною.
А передавали, це про кого йдеться? Тобто навідники працювали і передавали координати будівлі?
Так, люди про це писали, і ми не можемо це підтвердити чи спростувати, але радісні повідомлення про те, що от ми там передали координати і будівля злетіла в повітря, їх було дуже багато, і різні канали там з літерою Z писали про те, що знищена база Айдару, і перелічували ці всі бізнеси, які були, тобто і там пошта, і радіо, і так далі. Тобто вони про це все знали, вони знали, куди вони б'ють. І це нам виглядає, що це було підготовлено, це не було просто щось випадкове.
Розкажи трохи про Вільне радіо. Та як вам працювалося впродовж останніх місяців, от після початку цього масштабного вторгнення в Бахмуті? І не лише в Бахмуті.
Ми в Бахмуті з 2018 року. Я не скажу, що нас прийняли привітно. Місцева влада не розуміла, хто ми, що ми, навіщо, і думали, що ми прийшли їх гнобити і розповідати, які вони погані. Ми роками вибудовували довіру місцевого населення, місцевих бізнесів, місцевої влади, не тільки Бахмута, але й сусідніх навколишніх пунктів. І мені здається, нам це ефективно вдалося. Ми могли впливати на рішення, які приймалися, і це була така ефективна співпраця, ефективна платформа для незадоволених людей, які могли щось розповісти, якщо вони не боялися, і змінювати. Ми готувалися до 24 лютого. На Сході загострення почалося трохи швидше, 16-го вночі.
Ми знали, що точно буде загострення ситуації в Донецькій, Луганській області, і десь із січня, мабуть, ми посилено готувалися до евакуації, у нас був план, але останній наш працівник виїхав з Бахмута, здається, у травні. Тобто у нас там зараз нікого немає, ми всі працюємо віддалено. На схід приїжджаємо лише як у відрядження, на жаль, тепер, а не на постійну роботу. І всі наші працівники, в принципі, у відносній безпеці. Ми повністю забезпечили роботу, щоб вона не залежала від офісу, тому що все-таки зникала електроенергія, інтернет, і це було нестабільно. Ми знали, що може бути варіант, що з офісом щось трапиться. Забрали звідти всі критичні речі, які нам потрібні, і повністю, в принципі, облаштували роботу віддаленим чином, і офіс зараз не вплинув ніяк, тільки, напевно, на психологічний стан такої команди трішки. Телевежі працюють, все працює, все гаразд. Були у нас трішки там логістичні проблеми якісь, тобто суто те, що пов'язане з евакуацією команди, втратою частини обладнання, але допомагали там і небайдужі люди, і різні фонди. Ми з цього, в принципі, вилізли, і ми бачимо запит навіть не на рівні, а ще більший запит від місцевого населення на нашу роботу. Вони звертаються з проблемами, пов'язаними з війною, тобто, умовно кажучи, не можемо отримати гуманітарку, зробіть щось, що ми могли її отримати. До ми евакуювалися, нам не платять зарплату, там вчителі і так далі, або якісь такі питання. Тобто запит на це є. Дехто просить допомогти знайти родичів, когось вивезти, завести ліки, там допомогти якось так от просто руками, коли ми можемо, це робимо, але не завжди це можемо робити. І великий запит від аудиторії, яка виїхала, про українських активних, які розуміли, що їм залишатися небезпечно, на висвітлення того, що відбувається. Вони хочуть бачити своє місто, вони хочуть знати, де їхні земляки, що вони, як вони, і на це є великий запит теж. Тобто ми не відчуваємо, що наша робота після виїзду з Бахмута стала комусь непотрібною, навпаки, мабуть, але, на жаль, нам доводиться це робити з різних точок України, і навіть там з Німеччини одна працівниця наша це робить.
Тобто вільне радіо буде мовити в ефірі, нічого не припиниться. А цікаво, а вдається вирішувати ось ці там соціальні питання? А ти сказала, що влада була так насторожено поставилася до вільного радіо, що ви їх будете шпетити, там якось критикувати в ефірі. Та вдається вирішувати питання, так, скажімо так, місцевого значення для місцевих людей?
Вдається. Проблема, з якою зверталися із невиплатою зарплат вчителям, десь якось щось буквально на днях змінилося після публікації, і частина людей відписала, що зарплату вони отримали. Ми дуже довго боролися із місцевою владою Бахмута, яка до останнього тримала марку, що все у нас гаразд, і не закликала евакуюватися. Наскільки я пам'ятаю, мер закликав на 82-й день війни евакуюватися місцеве населення. Ми до цього їх постійно шпетили про те, що це неправильно, всі закликають, а ви ні, і щось тут не те. Ми піднімали теж тендери, що у нас місто зараз закуповує троянди, у нас немає там сирени і так далі. Сирени в Бахмуті не включали, тобто до нашої публікації, після вони почали її включати. Тобто все-таки щось вдається вирішувати, але коли виникають питання, якими ми розуміємо, що висвітлення може більше нашкодити, або ми не можемо перевірити, то ми за це не беремося, тому що зараз це дуже ризиковано і можна справді наробити великої шкоди. Але зараз нам виглядає, що місцева влада все-таки пробує якось співпрацювати. В всякому разі, поліція, ДСНС, медики точно, а мер, мерія, вони вже, не знаю, напевне, більше під настрій, але критичні оці сфери, вони постійно йдуть на контакт, вони дуже часто нам розповідають, коментують. Тобто тут ця співпраця дуже ефективна і нам виглядає, що вони розуміють користь і необхідність цього, і ми зі свого боку також.
А 16 лютого вас попередили про неминуче загострення на Сході?
Ніхто нікого не попереджав, просто вже тоді почалися обстріли, був обстріл садочка у Станиці Луганській, почалися обстріли цивільних об'єктів в Донецькій області на підконтрольній території. Були заяви з непідконтрольних територій, що ми будемо повертати по кордонах, і ми розуміли, що навіть якщо не буде умовних бомбардувань Києва чи Львова, то точно є велика загроза для Донеччини і Луганщини, особливо Бахмута, який на той момент був за 20 кілометрів від фронту. Тому ми прийняли таку позицію, що краще ми виїдемо там на 2 тижні, на місяць, подивимося, яка буде ситуація, в разі чого повернемося. Ми одразу це розуміли і знали, що краще не ризикувати і все-таки десь перечекати. Тим більше у нас є люди, які вже втікають вдруге, тобто вони вже вдруге переселенці, і ні в кого не було бажання сидіти і чекати, дивитися, що буде відбуватися. Тим більше ми розуміли, що перші, кого здадуть місцеві там сепаратисти, будемо точно ми. Ми періодично отримували і отримуємо погрози там через сайт, через мейл, там смс-ки різні і так далі. Тому ми вирішили контролювати ту ситуацію, спробувати у всякому разі не бути легкою здобиччю.
Проблема сепаратизму зараз в Бахмуті, та? І взагалі зараз проголошена обов'язкова евакуація. За твоїми спостереженнями, як на це реагують мешканці Бахмута?
За попередніми підрахунками, в Бахмуті зараз десь 25 тисяч населення залишилося із орієнтовно 73-74, які були. І те, що я бачила і чула, мені виглядає, що десь половина – це умовні ждуни, як ми їх називаємо, і половина людей, які не можуть виїхати, правда. Ми бачили, спілкувалися з сім'ями, де є люди з інвалідністю, які просто психологічно не витримують жодного транспорту. Вони хотіли би, але вони не можуть виїхати. Важкохворі, які взагалі не транспортабельні, тобто навіть їм там гуманітарні організації не можуть допомогти, бо ці люди от лежать в ліжку і все. Є такі люди, але є ті, які з чітко такими чіткими, дуже сепаратистськими настроями. Частина з них думали, що у Бахмуті все буде як у 2014-му, тобто ніяких там практично руйнувань не буде, якісь там напади на військову частину і все. Поміняються прапори і все у нас буде добре. Там залишиться мер, все буде працювати і нічого, в принципі, не зміниться, окрім там влади місцевої. А вже не так, але ця риторика, яку ми бачимо, вона дуже схожа до того, що звучить в російських і оцих так званих ЛНРівських, ДНРівських ефірах і в оцих всіх телеграм-каналах місцевих з літерою Z. Це те, що потерпіть, все відбудуємо, все зробимо. І люди, які починають ставити питання, а навіщо руйнувати? Може, ви не руйнуєте, щоб не було що відбудовувати? Бо ми там бачимо Донецьк, Луганськ, ви його не сильно відбудували. Але тих людей просто починають сильно травити, блокувати і з ними не спілкуються. Ми бачимо не ботів, а реальних людей, які чекають, вірять, що до Бахмута прийде Радянський Союз, відновлять промисловість, ціни там будуть, які вони були в час совка і так далі. І вони вважають, от вони Збройні сили сприймають як когось чужих, Збройні сили України, які повинні піти, бо через них, умовно кажучи, всі проблеми. Найбільша реакція, яка була на цю обов'язкову евакуацію, це не те, що у нас там проблема з опалювальним періодом, ви взимку не виживете і так далі. Це те, що воєнним потрібні там квартири, будинки, десь вони будуть жити, десь вони просто все там відправлять поштою додому, розграбують і все. Отак вони сприймаються. Тобто це така основна реакція, і пояснити її якось я не можу і, в принципі, не хочу. Тобто це просто позиція. От люди чекають. На жаль, заручниками цієї ситуації діти, коли батьки не розуміють, але діти вимушені залишатися і чекати.
Тому частина людей ще виїде точно, тому що стає все далі важче, може зникнути можливість в Бахмуті заправити автомобіль, так як наш офіс був навпроти єдиної заправки, яка працювала, і вона могла постраждати. До Бахмута найближча заправка у Костянтинівці, здається, у Покровську. Тобто це далеко доволі, і їхати просто стільки кілометрів, аби заправитися, невигідно. Закрився сільпо, закрились великі магазини і все більше закривається. Тобто доставка продуктів з нею все гірше, люди більше зав'язані на гуманітарку, тому мені здається, що коли до них прийдуть і скажуть, є можливість виїхати, є можливість поселитися, вас не висадять на вокзалі, вас поселять десь, там дадуть житло, продукти і так далі. Частина виїдуть, тому що це теж значний страх, що в мене немає за що їхати, немає за що жити, в мене там немає мільйонів, аби орендувати квартиру. Я думаю, що це обов'язкова евакуація, і поліцейські, які ходять по домах і змушують людей або підписати відмову, або закликають евакуюватися, вже збирайте речі, виходьте, або там, ну, на певну годину. Вона трішки вирішує проблему дуже поганої комунікації про евакуацію, яка є від місцевої влади. Тобто Фейсбук-сторінка мера – це чудово, але якщо ми оцінюємо людей, які залишились, вони не користуються зазвичай соцмережами, у них кнопкові телефони, вони не знають, що таке Дія, тому в них дуже багато страхів щодо евакуації. Я думаю, що ще значна частина виїде, але у Бахмуті точно залишиться, мабуть, більше 10 тисяч людей. Я так думаю.
Настя, от за твоїми спостереженнями, ждуни, та, це ті, хто чекають на прихід російських військ, так? А вони чекають навіть, якщо росіяни просто зносять житлові будинки, тобто чи насправді працює оця психологія, що бомба, яка може вбити, та, чи покалічити, ось, а головне, щоб вона була російською.
Так, тут те, що ми чули, в принципі, в Криму в 14-му, в 15-му році, треба почекати. Так, зараз все погано, але буде добре. От вони допоможуть, вони точно нас не кинуть, ми їхні люди. І якщо частину людей утверезлює ця бомба, яка попадає в сусідній будинок або в їхні будинки, вони збирають речі, виїжджають не в Росію, а в інші регіони України або в Європу, кудись до родичів, там дітей і так далі, то частина людей, ми просто чули таких дуже багато, які сидять і Говорять про те, що навіть якщо вб'є оця там російська бомба, то хай краще вона одразу вб'є, тільки би не мучитися. От все, оцей такий якийсь навіть не сепаратизм, не патріотизм, а якась така от дурість. І люди знову ж таки вірять оцим всім повідомленням, що це обстрілює українська армія, і от ми там чули в цьому районі вихід, а потім одразу там 5 секунд і прильот, і не робіть там з нас дурачків, ми бачимо, хто нас стріляє, ви там нас вбиваєте. Всіх вивезти, а кого не вивезли, тих вбити, і все, і народ Донбасу уничтожить, і ми нікому не нужны, ми взагалі не Україна і так далі. Тобто тут якась така сліпа віра в Росію, бажання всього російського, але, мабуть, це просто, мені так виглядає, що це не бажання визнавати свої помилки. Коли люди чекали хорошу Росію, Росія виявилася не хорошою, і визнати, що ми помилялися, це важче, легше сказати, нехай мене вб'є воно, але от я їх підтримую, і це там наша ідея, наша віра, наша країна, ми там один народ, і все решта оця дурастика, яку ми чули там останні кілька років.
Ну, тобто рівень зазомбованості, я так розумію, залишається, на жаль, дуже високим, так, і тут, зрозуміло, за таких умов логіка не працює, дуже важко пояснити, що українській армії немає сенсу витрачати боєзаряди на обстріли цивільних будинків, та? Ну, тобто просто втрачається будь-який бойовий сенс. А в цьому контексті, ну, це традиційна біда наших східних територій, це боротьба в ефірі російських зливних бачків і українських медіа. Як ця ситуація накладається на те, що ти зараз описала? Як ти опишеш бойові дії в інформпросторі на сході країни?
Дуже накладається ця ситуація. Нам треба було займатися цим не після 24 лютого, а після 2014 року. І скільки б ми не кричали і в Нацраду, і в міністерство, всі казали так, так, але чомусь у нас було доступно більше російських медіа, ніж українських на Сході завжди. Тобто ця ситуація тривала вічно і результати вона не приносила. Ми не почули російські медіа тільки тоді, коли останні кілька місяців щось трапилося з Донецькою телевежею. Наскільки я розумію, це діяльність Збройних сил України, коли дипломатія вже дійшла в нікуди, і ми вирішили, що боротися треба з цим тільки так. Там в цих медіа стандартна риторика. По-перше, в ефірі постійно звучать повідомлення до українських збройних сил і до місцевого населення, що здавайтеся, вас кинули, ви нікому не потрібні і так далі. Це все, що ми чули вже там останні кілька місяців, воно у них транслюється постійно, кожні кілька хвилин, професійно, красиво записані ролики і чудово працюють в радіоефірі їх чути. Вони намагаються далі глушити українські радіостанції, десь їм це виходить, десь їм це не виходить, але тактику цю вони далі застосовують. І вони запустили дуже потужні армії оці в Телеграмі, коли створюється видимість, начебто це місцеве населення, але якщо проаналізувати 30-тисячний паблік Бахмут Зет Артемовськ, то там людей, які знають місто, одиниці. Коли обговорюють якийсь обстріл, ти розумієш, що люди не знають ні районів, ні вулиць, взагалі нічого, їм навіть Google карти не допомагають. Але створюється картинка великої підтримки Росії, і люди, які опиняються в цьому вакуумі, вони, мабуть, собі малюють таку картинку. Після того, коли запустили перші повідомлення, що журналісти наводять там артилерію, ракети і так далі, це було просто щось неможливе, куди ми не приходили, люди шипіли, мало не кидалися, от ви приїхали, зараз тут нас обстріляють, або а як ви так швидко приїхали на місце обстрілу і так далі. Тобто це поширювалося, і будь-які українські іноземні медіа завжди сприймалися і досі сприймаються коригувальниками. Якщо ти там був щось записав чи там сфотографував, то все туди прилетить точно. Логіки, знову ж таки, ну, ми не бачимо, але от вона є. Коли втретє обстріляли Інститут іноземних мов у Бахмуті, переселений з Горлівки, коли ми приїхали на цей третій обстріл, і це було неважко, бо інститут в центрі, в принципі, це було зрозуміло одразу, куди попало. На нас там чоловіки, жінки, які живуть в підвалі будинку поряд, просто кидалися вже там мало не з кулаками, тому що це все ви. Тобто, що прилетіло тричі в одне місце, це все ви, ви приїхали, і ви тут через вас одні проблеми. Будь-які повідомлення, які з'являються масово в цих Z-каналах, так само звучать на їхніх радіостанціях, так само на їхньому телебаченні транслюються, і ми потім це чуємо від місцевого населення. Люди, до них доходять всі ці фейки, і до них не доходять новини. Коли ми заходили в магазинах подивитися, яка ситуація із хлібом, наприклад, нас питали, чи захопили вже росіяни Соледар, чи захопили росіяни Зайцево. Люди не знають, що в нас ситуацію взагалі, до них не доходять новини, але до них доходять фейки. Великий мінус місцевій владі, яка покривала газети і телебачення, а з початком війни от нічого, ні газет, ні телебачення, і що робити, залишилась там фейсбук-сторінка. Великий мінус взагалі стратегії України інформаційній, яка намагалася щось робити весь цей час і думала, що воно ще почекає, воно потерпить. Але все-таки великий плюс тим, хто хоча б щось робив, тому що коли почалися події там 17 лютого на Сході, значна частина людей не сумнівалася, вони одразу почали збирати речі. Вони досі є великими патріотами, вони дуже допомагають Україну і їм не шкода там їхні зруйновані домівки. І, в принципі, з 17 лютого, коли почалось загострення на Сході, ні в Донецькій, ні в Луганській області не було жодного проросійського мітингу. Якщо згадати події 2014 року, то зараз вона зовсім інша картина. І мені здається, що українське медіа, громадянське суспільство може собою пишатися. Тут трохи не допрацювала держава і силові структури, і нам треба на майбутнє думати, як працювати разом.
Анастасія, ну отже, все одно туго, але процес цього розмагнічення зазомбованості все ж таки відбувається, те, що про що ти зараз і сказала, але все одно, звісно, робота і робота, в тому числі і вільному радіо. Я сподіваюся, що ви будете стабільно працювати в ефірі. Друзі, Анастасія Шибіко з нами була, виконавча директорка Вільного радіо. Дякую, Настю.